Оце іграшка, оце я розумію. Не то, що там мишку якусь дадуть, да? Тут у кабачка є все. І кабачок, і хвостик, і пакетик рядом є. Тільки бери та й грайся. Ще ж і вітаміни там приховані. Не то, що там, да, корма якісь дають. А синенький поганять, погризти, оце воно, це саме те, що треба. Ще й хвостик там можна погризти. Ой, отак за хвостик його, да, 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 да. Отак. Хвост це саме головне. Що дарма мишкам хвости обгризаєш? Ні, не дарма, треба гризти їх. Еге, отак, отак, да, такой. Ти позіруєш? Ну, синенький не, до- не дочекається своєї консервації, мабуть. Каже, вбить не вб'ю, но хвост відгризу. Еге.